Мої вітання, любі друзі, з вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Три місяці тому ми з вами обрізали ось цей гібіскус. За три місяці він уже дав прирости приблизно три-чотири сантиметри. Тобто нагадую, що зрізи були зроблені для того, аби лишити чотири-п'ять, десь на деяких гілках три бруньки, і цього цілком достатньо. Гібіскус для того, аби кущився, треба обрізати кардинально і бажано це робити у грудні-січні місяці або наприкінці осені. Так ми з вами і зробили. Зараз у нас уже лютий місяць, і тож гібіскус, дивіться, дав які прирости, але цього замало для того, аби ваша рослина кущилася ще краще і, відповідно, квітла уже навесні. Нагадую, що гібіскус квітне тільки на кінцях пагонів, а відповідно нам необхідно стимулювати дану рослину таким чином, аби вона наростила якомога більше гілок і на кінцях цих пагонів після відповідної підживки, про яку вам розкажу далі після обрізки, гібіскус утворив багато бутонів. І так, до суті безпосередньо. Ось такі прирости гібіскус дав за три місяці. Вони мені зараз зайві, все одно гібіскус зараз не заквітне і форма мене його не влаштовує. Яким чином я буду зрізати? Дивимось на бруньки. Обрізати необхідно таким чином, аби брунька дивилася у бік, тобто покроково. Якби я обрізав тут, це був би поганий варіант, бо брунька дивилась би ліворуч і, відповідно, закривала б кущ. Відповідно, я буду зрізати аж на цьому рівні і лишати лише дві бруньки. Це відкидаємо, і ось у нас яка картина виходить. Ось у нас брунька є, вона вже активна, проактивна, скажімо так, тобто вже у неї є зачатки, і після підживлення добривом Петерс, про яке я вам сьогодні розповім, вона активно піде в ріст. Друга брунька зростає ось з цього боку, вона у нас піде в цей бік, мене це теж влаштовує. Ось ця брунька спляча, ми її простимулювали, це точніше вже повноцінна гілка, і після обрізки вона також піде в ріст інтенсивніше. Ми маємо вирівняти ліву і праву частини, чим ми зараз і займаємось. Такий нюанс стосовно обрізки. Обрізка професійна стосується не тільки гілок, а вона стосується і листків. Багато, на жаль, цим нехтують. І звертаю вашу увагу так. Якби я обрізав якимось часом раніше, не знав би про ці деталі, я так би і лишив. Мене це влаштувало, врівноважив праву, праву і ліву сторону, і на цьому все. Але ні, я приберу ось оцей листок. Чому так? Цей листок Дає тінь на цю гілку. З гілками в цілому все добре, але з листком ні. Тому ось оцей листок я прибираю. І дивіться, що ми в результаті отримаємо. Ми отримаємо кращу інсоляцію лівої і правої частини. Відповідно, ось оця гілка ліворуч, вона буде зростати інтенсивніше. І тут іще є одна спляча під нею, вона також набере активного росту. Нижні гілки. Нижні гілки зростають менше через те, що живлення їм надходить менше і сонце також, тому їх я поки чіпати не буду. Моя задача поки, скажімо так, пригнічувати верх, сформувати його, врівноважувати і отримати в результаті гарний сформований кущ, який буде гарно квітнути. Стосовно всіх пересадок, я завжди роблю мітку, коли я це робив, і гібіскус цей потребує пересадки за два місяці. У нього чергова процедура вже, скажімо так, призначена, все сплановано. Далі, чим підживлюємо? Відразу вам дам відгук стосовно добрива Peters. В коментарях ви мене питали, чи варто його придбавати, бо воно дороге і вважається професійним. Так, варто. Петерсом я вже користуюсь новою партією два місяці. Гібіскус був обрізаний три місяці, підживив його карбамідом після обрізки на той час і кальцієвою селітрою після цього додатково, аби мембрани клітин були міцними. Що я зроблю сьогодні? Я підживлю Peters Professional двадцять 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 плюс мікроелементи. Які концентрації буду використовувати? один грам на літр, ну і за рекомендацією виробника ви можете використовувати від нуль цілих п'ять десятих до півтора грами даного добрива на один літр. Добрива це дуже швидко розчиняється, тож я просто беру мірку. У мірці у мене два грами ось таких, і два грами я розчиняю поступово до чотирьох, додаю два у чотирьох літрах води. Тут у мене навіть більше, ніж чотири, тут чотири з половиною приблизно, але краще не додати, аніж дати більше. Краще зробити менше. А наскільки саме менше? Зараз я вам покажу, до яких показників призводить дане добриво. Тобто, якої концентрації сольовий розчин ми в результаті отримаємо. Майте ось такий Т Д С-індикатор, Т Д С-метр.
Дуже корисна річ, рекомендую мати завжди під рукою. І зараз у мене концентрація п'ятсот дев'яносто дев'ять пі пі ем. Ну, скажімо так, шістсот, поки добрива ще дорозчиниться, і в результаті там буде шістсот. А що це означає? Це означає, що це концентрований сольовий розчин, який дуже швидко простимулює, а, пробудження бруньок і взагалі вегетативний ріст. Це збалансоване живлення. Далі, для того, аби гібіскус квітнув, я буду використовувати добриво для квітучих рослин Bloom Booster десять, тридцять, двадцять плюс магній, плюс мікроелементи. Магній упередить хлороз і забезпечить, е, яскравий колір вашим квіткам. Ну і відповідно не буде хлорозу від дефіциту магнію. Для зручності я просто переливаю у меншу лійку. Таким розчином із концентрацією шістсот пі пі ем, е, я проливаю рослини, які вже, е, стійкі до цього звикли, тобто концентрація солей у цитоплазмі у них висока. Від чого залежить концентрація солей у цитоплазмі, тобто всередині клітин? Вона залежить від того, наскільки ви якісно давали живлення раніше. Тобто, якщо рослина звикла добре харчуватися, у неї тут концентрація солі буде більше. Якщо ви дасте забагато солі, там більше ніж вісімсот пі пі ем у субстрат, і рослина буде не звикша до цього, то у неї буде осмотичний стрес. Вона може навіть зів'яти, бо тут концентрація солі буде більше, тут менше, і де більша концентрація, буде спрямовуватися вода. Відповідно, перше, це від того залежить стійкість рослин до сольового розчину, як ви підживлювали її раніше, і друге від освітлення. Тобто, чим більше фотосинтез, чим інтенсивніше, тим більша концентрація солей у надземній частині, і тим інтенсивніше рослина забирає солі, усі поживні речовини із ґрунту. Не працюють листки, солі будуть накопичуватися у субстраті, і буде засолення субстрату, рослина буде страждати і врешті може загинути. Тож, якщо ви підживлюєте ваші рослини вперше, знижуйте концентрацію в два рази. Це о, дуже багато разів я повторюю на своєму каналі. Тобто, якщо на таку лійку, скажімо, чотири літра я дав чотири грами, то ви використовуєте нижню межу норми, як зазначає виробник. В моєму випадку всі рослини вже дуже стійкі, вони знають, що концентрація солей буде використана в повному об'ємі. І навіть їм цього буде замало, тому що чим більше ви даєте солей поступово, тим швидше вони зростають, і як насосом вони витягують абсолютно все, що ви їм даєте. Раціон я змінюю своїм рослинам, підживлю і Петерсом, і іншими добривами, і відповідно, оскільки склад добрив різний, не існує однакових добрив, вони в різні часи отримують те, що їм потрібно. До того, що невеликі концентрації добрив, тобто це триста пі пі ем, зазвичай це може бути просто концентрація солей у звичайній водопроводній воді, стимулює бактерії, тобто якщо осмотичний тиск, якщо концентрація солей, вибачте, невелика, то бактерії зростають дуже швидко. Якщо ви польєте, наприклад, вісімсот, це буде як умовний консервант для бактерій, вони загинуть, якась їх частина, і земля від цього постраждає. Тому за великі концентрації взагалі робити не варто. Краще робити помірні, так як зазначено виробником. Отже, підживлюйте ваші рослини. Відгук про Peters Professional дуже добрий. Формуйте їх завчасно, звісно, оброблюйте від шкідників, підживлюйте кальцієвою селітрою один грам на один літр, аби листя було ось таке міцне, не сохло, адже кальцій відповідає за міцність клітин. один грам на один літр води, нагадую, хто дивиться даний ролик вперше. Всім гарного дня і до нових зустрічей на моєму каналі.